Протягом минулої доби ворог обстріляв 7 громад Сумщини. Через мінометний обстріл та скидання снарядів з безпілотника постраждали 5 житлових будинків у Шалигінській і Великописарівській громаді. Один будинок зруйнований.
Наприкінці лютого поліція виявила у мережі активність нового молодіжного руху, мета якого – провокувати конфлікти та масові бійки. Протягом 2 днів по всій Україні відбулося близько 30 таких зібрань молоді.
Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Педагогів і батьків просять приділяти більше уваги підліткам або запобігти втягненню їх у протиправну діяльність. Поширюється злочинний рух, зокрема через соціальні мережі.
Поліцейські вже заблокували 18 каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів.
З 1 березня Сумський ЦНАП та Департамент соціального захисту населення міськради змінюють графік прийому громадян. Із понеділка по четвер установи працюватимуть із 8 ранку до 17:15, у п'ятницю до 16 години, без перерв. Субота і неділя – вихідні.
17 лютого депутати Сумської обласної ради ухвалили рішення про ліквідацію управління майном і звільнення його керівника Дмитра Нагорного. На це, говорить Віктор Федорченко, є вагомі причини.
Побори були. Мені ж говорили, і це, і з агролісов, і по закупці продуктів харчування, і оборудовання. Були уголовні діла, і зараз ці уголовні діла є.
Крім того, говорить голова обласної ради, керівництво управління отримувало завищені заробітні плати.
Таня, ми з тобою знайомі. Заробітна плата. У Козачок заступник 178 тисяч. Два чоловіка 55% із 23, із того бюджету, що виділяється на зарплату 23, вони забирали. От би якщо б простому нашому дядьку або пенсіонеру дали ці 6 тисяч доларів, вона б на них прожила 2,5 роки.
Розмір своїх заробітних плат, а також інші рішення, за словами Віктора Федорченка, управління не погоджувало з керівництвом обласної ради.
Таня, ми з тобою знайомі, у нас це була передача, коли я в бізнесі працював. Це була держава в державі. Вони нікому не підчинялися. От було вистроєно так, Клочко вистроєно так, що Нагорний, держава, і вони там рішали все.
Із власних джерел в обласній раді журналістам СТС стало відомо, що Дмитро Нагорний написав заяву на відпустку. Крім того, просить обласну раду виплатити йому матеріальну допомогу.
На дистанційний формат школи та дитячі садки в Охтирці перейшли із початком повномасштабної війни. Але на сьогодні все більше батьків згодні на офлайн або змішану форму навчання. Кажуть, працювати в такому форматі складно і батькам, і самим дітям.
Їм не вистачає общення з сверстниками, і це, звісно, тормозить. Хотілося б, щоб діти пішли до школи з 1 хоча б сентября.
Я задав вопрос по поводу, почему у селах, які знаходяться до двох, в той час вони займаються до 6 часов, до 7.
Син Катерини та Володимира навчається у третьому класі. Батьки говорять, хочуть, аби їх діти отримували повноцінну якісну освіту і проводили час із однолітками.
Хочу для активності, ну, з однокласниками. Я дуже хочу, щоб діти питалися, як то оборудували в школах підвали, і діти хоча б як-небудь займалися вживу, не по онлайну. По селам я знаю, що у нас в селі рядышком діти ходять в школу, ну, у нас якось не хочуть, мер города цим ніяк не содействує, і це дуже погано, тому що, ну, вже год як війна в нас, і ніхто не хоче предприймати міри по поводу школи. Я задавав вопрос свого керівництва, а мені сказали, ми цього не рішаємо, нас рішає наш мер.
В обласному департаменті освіти зазначили, на сьогодні громади та місцеві ради на Сумщині можуть самостійно визначати, за якою формою вони працюватимуть – дистанційно, офлайн або змішано.
По-перше, рекомендація була Міністерства освіти, потім Департамент освіти рекомендував органам управління освітою всім громад. І потім громади прийняли своє рішення по закладам освіти. Тому що засновниками закладів освіти Є або комунальні, тобто міські, селищні, сільські ради, або державні, тобто на державні рекомендацію дало Міністерство освіти.
За словами депутата Охтирської міської ради Федора Кіселара, депутати неодноразово піднімали питання про перехід на офлайн навчання у школах і садочках міста або ж на формат змішаного навчання.
Це питання піднімалось неодноразово і громадянами, і охтирчанами, і зверненням депутатів до міського голови з приводу надання права мешканцям міста самим вирішувати, треба їй дитині йти до школи чи не треба. Міський голова знімає з себе просто відповідальність і не хоче. Він так і каже, він навіть не там скриває цього. Тобто він каже, що ви будете сидіти в тюрмі, якщо приймете таке рішення. Ну, тобто не дуже такі радужні перспективи для міста.
Навчатися вдома або ж відвідувати школу, приймати це рішення необхідно в першу чергу, враховуючи думку батьків, вважає Федір Кіселар. Укриття на випадок тривоги у закладах є.
Умови взагалі є. Практично в кожній школі є підвальні приміщення, які можна обладнати, дообладнати, переобладнати і використовувати як укриття. Звісно, що є. Сьогодні треба надати право мешканцям міста вирішити самим, піде його дитина в школу чи буде навчатись онлайн.
Думаю, что уже можно потихоньку идти в садик, в школу.
А ти в школу хочеш?
Да.
А чому хочеш в школу?
С одноклассников увидеть, погулять с ними на перерве.
А дома не подобається уроки вчити?
Нет.